Вітаю тебе, друже, та запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Назви одним словом. Автобус, потяг, літак, велосипед, корабель, автомобіль. Одним словом, це називається транспорт. Чудово! Є різні види транспорту, в залежності від того, де він пересувається. Водний, повітряний, залізничний, наземний. Послухай уважно та доповни мої речення. Корабель пересувається по воді – це водний транспорт. Літак літає у повітрі – це повітряний транспорт. Вантажівка пересувається дорогою – це наземний транспорт. Потяг пересувається залізничною колією – це залізничний транспорт. Метро знаходиться під землею – це підземний залізничний транспорт. Чудово! Ти вже знайомий з різними видами транспорту, який отримав свою назву залежно від того, де він переміщається. А тепер ти дізнаєшся, як називається транспорт, залежно від того, кого він перевозить. Вантажівка перевозить вантажі. Це вантажний транспорт. Автобус, трамвай, тролейбус перевозять людей. Це пасажирський транспорт. А автівка – це легковий транспорт. Здорово, так тримати! Про деякі з цих предметів можна сказати мій, а про деякі моя. Підбери потрібний предмет до мого слова. Мій що? Автобус, мотоцикл, потяг, літак. А моя що?
Ракета та автівка. Чудово! Хто чим керує? Машиніст керує чим? Потягом. Пілот керує чим? Літаком. Водій керує чим? Автобусом. Капітан керує чим? Кораблем. Космонавт керує чим? Ракетою. Велосипедист керує чим? Велосипедом. А мотоцикліст керує чим? Мотоциклом. Так тримати. Микола, Ніна та Рита подорожують. Здогадайся, в якому вагоні їде кожен із них. Миколи немає в першому та в останньому вагоні. Він їде у другому вагоні. Ніни немає у першому та у другому вагоні. Ніна їде у третьому вагоні. А Рити немає у другому та у третьому вагоні. Рита їде у першому вагоні. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!